Мрр, мрр. Ой, де ж мій клубочок? Такий гарний, червоний. Я тільки що з ним гралася. Куди ж він подівся? Я так люблю з ним бігати. Ой, що ж мені робити? Так сумно без мого клубочка.
Пі-пі-пі. Пі-пі-пі. Привіт, Мурко. А чому ти така сумна?
Привіт, Піко. Я загубила свій улюблений клубочок.
Загубила. Не переживай. Ми його знайдемо. Я така маленька, я скрізь пролізу і все побачу. Давай разом шукати.
Дякую, Піко. Ти справжня подруга.
Нема тут його, але я думаю, що він покотився далі.
Куди?
Треба запитати у когось.
Оу, оу, оу! Дивись, яку гарну мотузку я знайшов. За нею так весело гратися.
Гавчику, це не мотузка, це мій клубочок.
Ой, вибач, Мурка, я не знав, він такий гарний, що я не втримався.
Нічого, Гавчику, головне, що він знайшовся.
Ура! Ми його знайшли! Тепер Мурка не буде сумувати.
Тримай, Мурка, вибач іще раз.
Все гаразд, Гавчику, дякую тобі. Тепер я зможу знову гратися. Мрр, мрр. Ой, як чудово, що мій клубочок знайшовся. Я так люблю з ним гратися. Давайте влаштуємо веселі ігри.
Пі-пі-пі-пі-пі. Чудова ідея, Мурко. А в що ми будемо грати?
Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Привіт, друзі! Я знайшла цю стрічку і подумала, що вона може знадобитися для наших ігор. Вау! Вау! Я теж хочу гратися. Давайте я буду ловити клубочок. Яка чудова компанія. А давайте зробимо ще ігру цікавішою. Я буду ховати клубочок, а ви будете його шукати. Хто перший знайде, тот і переможе.
Це буде дуже весело.
Ура! Починаємо!
Шукайте, шукайте.
Ко-ко-ко-ко-ко, я думала, що він тут. Ні, його тут немає.
Гав, я його бачив. Він десь там.
Пі-пі-пі, ні, Руда дуже хитра. Вона, мабуть, заховала його під крісло. Пі-пі-пі, я знайшла, я знайшла.
Ти молодець, Піко.
Браво, ти справжня шукачка. Вов, вов, як весело!
Яка чудова гра! І так гарно, що ми всі разом. Неважливо, хто виграв, адже головне, що ми грали разом і сміялися. Дружба – це найголовніше.
Пам'ятайте, дітки, що найкраща гра – це гра з друзями.